Величезний привіт! Я рада вітати всіх, хто завітав на мою кухню. І сьогодні я хочу запропонувати рецепт ось такого дуже смачного та духмяного печива із самого простого та мінімального набору продуктів. У мисці у мене розтоплений маргарин, розтопила я в мікрохвильовці і охолодила вже його. Тепер сюди буду додавати цукор, і сюди ж я вже додала сіль. І сюди ж буду додавати газовану, сильно газовану мінеральну воду. І далі все буду збивати міксером. Ну і я вже почала додавати муку. У мене мука просіяна, сюди ж я додала розпушувач, буду додавати частинками і буду замішувати, досить, в принципі, м'яке еластичне тісто. Таке в результаті вийшло в мене тісто. М'яке і абсолютно не липне до рук. Тепер покладу його в мисочку, накрию і залишу на 10 хвилин. Буду формувати печиво. Шматочок тіста відщипую і буду формувати із нього ковбаску. Далі защипую краї. І ще я собі підготувала тут мисочку із цукром та корицею. Звичайно, можна ще взяти лише цукор, якщо не любите корицю. І з обох сторін печиво обваляю. Це печиво у мене вже сформоване і буду відправляти його випікатися. Духовка розігріта до температури 180 градусів і випікатиметься таке печиво орієнтовно 25 хвилин. Готове уже моє печиво ось таке. Воно виходить дуже хрустке зовні і м'яке всередині. До речі, за смаком печиво не надто солодке, якщо хочеться більш солодшого, можна додати ще цукру. Набір продуктів простий, мінімальний, готується воно надшвидко, а виходить дуже смачно, тому обов'язково раджу спробувати приготувати. А сьогодні у мене все, і я всім хочу подякувати за увагу. Підписуйтесь на мій канал та давайте разом готувати прості, смачні та домашні страви. Всім миру і злагоди та до зустрічі в наступних відео.